Далека цивілізація, яка змінила хід історії. Сігма фейс, філософія і причому тут грецький салат. Хай, що ми знаємо про стародавню Грецію? Окрім того, що нам розказувала шкільна система, це також епоха розвитку і науки. В цей період отримали розвиток і початок демократія, медицина, література, театр, музика, історія, наука, технології, скульптура, архітектура і спорт. Зараз ми називаємо це як Олімпійські ігри. Це все походить звідти. Але ми не згадали головного – мови. Давньогрецька є фундаментом для багатьох термінів, які ми використовуємо. Наприклад, на перший погляд, звичайні слова філософія, математика, астрономія виявляються грецького походження. Але це лише початок. Вона захопила буквально всі наукові області. Ось є медицина. Одне з найважливіших слів в медичній термінології – це слово терапія. Походить з грецької та означає лікування. Хірургія – це слово складається з двох частин, що значить рука і робота, тобто в буквальному значенні робота руками. Але це ще не все. Такі слова, як діагноз, анатомія, патологія також беруть свій початок звідти. Те саме і у математиці. Геометрія – буквально вимірювання землі, та арифметика – мистецтво чисел. Географія походить від географія. Слово гео – земля, а графо – писати або описувати. Географія буквально означає опис землі або запис про землю. Слово фізика походить від грецького слова фізіс, що означає природа. А ось термін біологія складається з двох слів. Біос – це означає життя, і логос – наука. Ось це логос багато де зустрічається. Тобто, куди не плюнь, ти точно попадеш в слово, яке має грецьке походження. Ось погляньмо на алфавіт. Ти, напевно, зустрічав ці символи. Але скажу більше. Ці символи – це літери грецького алфавіту, який склав основу латинського алфавіту, який сьогодні використовується в англійській, німецькій, французькій та інших. А тепер увага! Знаєш, що Кирило і Мефодій, творці кирилиці, брали натхнення від грецької абетки. Вона стала основою для кирилиці, яку ми сьогодні використовуємо в українській мові. Цікаво, що в українській кирилиці багато букв, які походять від грецьких. Наприклад, буква Е походить від епсилон, а буква Ф від Фі. Цей алфавіт широко використовується, як ми вже згадували, в математиці і фізиці. Наприклад, буква Пі позначає число, яке вживається для розрахунку площі та об'єму круглих тіл. Згадуємо уроки геометрії. Альфа часто використовується для позначення кутів або радіоактивного випромінювання. Згадуємо альфа, бета, гамма. Це просто літери грецького алфавіту.
Їх зустріти можна багато де. Напевне ж, також чули щось про альфу і омегу. Але альфа – це перша літера алфавіту, а омега – остання. Молоде покоління зараз бавиться в сігма мужиків, показуючи скули і репостить такого типу пости. Але слово сігма, яке вони вживають, це просто грецька літера. Сігма. Знаєте цих красивих наших друзів менших, улюбленці дівчат, які так і верещать із захоплення? Ось цей страх пауків називається фобією, а фобія від давньогрецького фобос, тобто страх. Арахнофобія – це аракне – паук і фобос – страх, тобто страх пауків. Усі ці назви фобії походять з грецької. І людина, яка не знає цього, може подумати, що андрофобія – це боязнь андроїдів. Передаю привіт всім власникам айфонів. Але ні, це ненормальний страх чоловіків. Андрос – чоловік, і фобос – страх. Андрофобія – страх чоловіків. Це саме із назви лікарів. Ортопед, ортодонт, стоматолог, педіатр, ну і інші. Розберемо хоча б ті, що я назвав. Ортопедія – галузь медицини, що займається деформаціями скелету. Ортопедія взагалі запозичена з французької. Туди воно прийшло з давньогрецької і складається з двох частин. Ортос – прямий, правильний, і педіос – виховання, навчання, освіта, культура. Це можна перекласти по-різному. Ну і звідти лікар-ортопед. Те саме з ортодонтом. Ортос – прямий, правильний, одонтос – це нас зуб. Тобто йдеться про вирівнювання положення зубів. Педіатр – лікар дитячих хвороб. Запозичено із західноєвропейських мов. Англійський pediatrics утворено від грецького педіос – дитина і ітрос – лікар. Зараз ми говоримо о таких глибоких речах, але хочеться чогось такого простого. Саме час розказати про салат, який став культовим. Грецький салат походить від класичної страви, яка в Греції називається хоатіки, що перекладається як сільський салат. Він складається з огірків, помідорів, цибулі, маслин і сиру фета, приправлених оливковою олією. Цей салат символізує простоту і свіжість сільського життя в Греції. Саме європейські ресторани та туристи назвали його грецьким, щоб підкреслити країну походження. І так назва стала популярною за межами Греції. Салати – це здорово, але спорт – це ще крутіше. Згадуючи про спорт, було би гріхом не згадати про Олімпійські ігри, які походять з Олімпії. Пам'ятаємо гору, яка називається Олімп, так ось десь там проводилися так звані перші Олімпійські ігри. В 776 році до нашої ери було проведені перші Олімпійські ігри, названі так в честь міста, в якому вони проводилися.
Однією з важливих особливостей змагань було те, що під час їх проведення оголошувався так званий Олімпійський мир, коли припинялися війни і всі конфлікти. Це дозволяло учасникам і глядачам безпечно прибути до Олімпії з різних частин Греції. Ігри тривали 5 днів, і переможці отримували лаврові вінки як символ слави і величі. А ось що вас здивує, це те, що змагання проводилися оголеними, що було символом чистоти і рівності. Жінкам заборонялося не тільки брати участь у змаганнях, але й відвідувати їх як глядачам. Це продовжувалося понад 1000 років, аж поки в 393 році нашої ери римський імператор Феодосій не заборонив їх, оскільки вони вважалися язичницькими через своє релігійне походження. А відновлені були аж у 1896 році за ініціативи барона П'єра де Кубертана. Вертаючись в сьогодення, варто згадати про освіту. Внесок в освітні системи, способи мислення, університети та академії середньовічної Європи, такі як Болонський університет, Оксфорд чи Сорбона, багато в чому базували свої програми на давньогрецькій філософії, науках та підходах до пізнання світу. Сократ, Платон, Арістотель зробили внесок в філософію і науку загалом. Філософія значною мірою почала розвиватися в Греції. Не менш важливим є те, що саме наші античні друзі ввели поняття академічного навчання, заснувавши перші школи в Афінах, Академія Платона і Лікей Арістотеля, стали першими осередками науки, де обговорювались питання світобудови, етики, філософії і математики. Що ж, ось вам і стародавня Греція. Кожен день ми вживаємо слова з грецьким корінням і навіть не помічаємо, як сильно наші культури переплелися. Давня грецька продовжує жити у сучасних мовах, науці та мистецтві. Це по-справжньому унікальне явище. Як і кожна імперія має свій початок і кінець, так і моє відео не може тривати вічно. Ставте лайк і до нових зустрічей. Адіос!